Приготування їжі завжди забирає дуже багато часу. А ми ж україночки і хочемо приготувати смачно, а ще й швидко. Я була в магазині і якраз привезли м'ясо в магазин. І були індичі гомілки і знижка сто тридцять гривень. Їх там було чималенько, але ж уже, звичайно, люди розібрали, але п'ять гомілочок такі і я прикупила. Я не можу сказати, що вони мені в даний час були потрібні, але так як була знижка і вони були молоденькі, то я, звичайно, їх прикупила. Я приготувала бульйончик. Всі п'ять гомілок я приготувала бульйончик. Ось такі гомілочки, бачите, ця нижня частинка відрізана дуже гарно. І такі молоденькі гомілки, не старих індюків. Звичайно, я прикупила. Ну, це буде собачкам, я виношу завжди. Я приготувала бульйон, такий гарний, смачний. Перший бульйон, коли воно у мене закипить, п'ять хвилин кипить на маленькому вогнику, і я зливаю, віддаю сусідській собачці. А потім уже варю бульйон до готовності. Коли я приготувала бульйон до готовності, я холодний бульйон розливаю по літрових баночках. Кришка отак закручується, не пластмасова, а такі. Трішки не доливаю доверху м'яско, бульйон. І холодні баночки не закриваю так щільно-щільно, як ми закриваємо консервацію. Закриваю, але не так щільно. І ставлю в морозильну камеру. Воно замерзає і дуже гарно стоїть. Так, можна в судочки, все різне. Я роблю в баночках. В шкляних баночках мені дуже-дуже подобається. І потім, а це, що залишився, я хочу приготувати борщик з квасолею, буде дуже смачно. Ну, а коли мені буде потрібно, то я з морозильної камери дістану одну баночку, воно дуже гарно розморожується, і вам готовий бульйон, і ви швиденько можете щось приготувати. Я так роблю завжди. Зайшла знижка, купила, приготувала, поставила. Ну, а потім, коли мені потрібно, я достаю і готую. А ви так робите? А як готуєте ви? Смачно?